Мені не подобається фраза «а чого сини депутатів не йдуть?» А я вам скажу, тому що вони втічуть в першу чергу разом з депутатами. А прийдуть до нас з вами, до простих українців і до наших сімей. На бойові я виїхав одразу оператором. Нас дуже швидко перевели, ми там відпрацювали де, ну, декілька місяців, майже три, здається, попрацювали на Торецькому напрямку. Якби в Торецьку це більш городські бої. І там була можливість, ну, скажімо так, в підвалі жити. Тобто ми облаштовували собі підвали, притягували кабеля, і ти сидиш собі, в принципі, норм. Ми туди протягували газові балони з обігрівом, смажили картопельку, варили макарончики. Все було, в принципі, нормально. Ну, побут, якби нормальний. Ну, да, вони криють нас. І насправді нервішки шалять. Але поки ти сидиш, найнебезпечніший момент, є, на мою думку, це ротація. Це під час того, як ти добираєшся на позицію, як ти з тої позиції уходиш. Але поки ти сидиш на позиції, ти в більш-менш безпеці. Це був самий веселий виїзд. Е, та, я, це, я зовсім не підготовлений був до такого. Це мій перший-перший бойовий виїзд. Ми заїхали на точку до еф пі вішників, вигрузили їм декілька ящиків з їх обладнанням. І далі ми вже поїхали відкривати нову точку. Тобто ми, я і мій напарник, ми були, ну, типа, нульові, без бойового досвіду, а нас уже на точці чекав бойовий пілот. Це лютий місяць, трошки зима, трошки сковсько, і водій повертає наліво, а машина летить направо. Ми переїжджаємо стовп, упавший, вони тормозять і кажуть, зі зброєю на виход. І я вилітаю з тої машини, рюкзак, автомат, шолом уже нарешті защебнувся. Я вилітаю, а вони кажуть, бачок потік, тікайте. Ми бігом в якусь ближайшу хату без криші заникались. В общем, десь п'ятнадцять минут водії з нами побули, подивились нам по цукорку, чи що у них там еф пі ві-перехватчик. Вони подивились, що небо чисте, і повертаються до нас і кажуть, ну, ми за іншою машиною, почекайте нас тут. І я вже навіть не знаю, скільки годин ми просиділи в тій хаті. Все літає, еф пі ві, міномет, все. А ти сидиш, перший бойовий виїзд. Потім приїхали вони назад за нами. Ми вчепили цю машину, тому що вона повністю була забита, забита обладнанням на нову точку. Ми її вчепили і поїхали в більш безпечне місце. Тут нам сигналі інші водії фарами, що спиняємося. Ми виходимо, а, в общем, задній мост відвалився від тої машини. Ми перевантажили все обладнання в нову машину, поїхали таки на точку. Там уже, ну, так, обстрілів трошки Менше, поменшало, бо вже це ранок був. Ну, а далі що? Полазив по кришам, почіпляв антени, все протягнули, все окей, але козака немає біди, у нього є пригодонька. От під час пригодоньки цієї наш EcoFlow накрився, тому ми не працювали в перші сутки, ми чекали, поки нам доставлять інше EcoFlow. А інших точок мавікістів-розвідників не було, і тому сутки нашим пацанам було не дуже. Якщо ти розвідник, то ти очі піхоти. Наші хлопці сидять в позиціях, вони захис... ну, в, в якомусь захищеному місці, і вони не бачать, як до них можуть підступати ворог. А ти, як розвідник, це твоя основна задача, це ти маєш вберегти наших пацанів. Значить, трешова історія номер раз. Е, значить, я був на розвідці, і тут нам доповідають наші суміжники, що до нас рухається ціль. Я починаю його вишукувати, і я знаходжу цю людину і просто стаю, ну, типу, в мене закінчуються слова, тому що людина йде до нас в бушлаті, без шапки, без шолома, без броні, тільки з автоматом, в кросовках і спортивних штанах. І він біжить штурмувати наші позиції. Ка ес пе передає, ну, типа, веди його, веди, не опусти. Я, звичайно, його не опускаю. Він підходить до наших позицій, там так невеличкі зарослі. Соответственно, вони вже починають захищатись і починають пускати в нього очереді. Він сховався е, за дерево, потім почав тікати. Пару раз він впав і побіг далі. Е, потім він добіг до ванни. Ну, ванна, там розрушений город, все таке, ванна стоїть посеред вулиці. Він вмився, попив з неї водички і побіг далі. Ну, а далі він забіг в хату, туди прилетіла еф пі вішка і більше не було його в живих. Я не знаю, чи то в них штрафники, чи то отказники. Але вони так от відправляють людей для того, щоб відволікти нашу розвідку і наших бійців. А в той час іншими тропами забігають справжні рекси, штурмові війська в повному обмундируванні з рюкзаками за декілька днів. І вони можуть зашкіритися в дуже-дуже вузькі місця, де ти їх потім не знайдеш. Мені фартило, я набив око, і я в ночну камеру вночі я вишукував якраз от такі їх місця. Потім ми туди працювали з кидами і еф пі вишками, щоб їх нафіг звідти витравити. Тобто там був гараж, впавший, вибиті двері, вони просто валялися, і під цими дверами двоє суток сидів боєць. Двоє суток взагалі не рухався. Я, мені фартануло, я його побачив, тому що він, мабуть, закурив чи почесав носа. А я придивився, бачу теплову сигнатуру. Мені стало цікаво, що це таке. Ну, можливо, я подумав, може, собака чи кіт. Але побачив, явно виявив рух руки. Я розбудив свого напарника, ми разом придивилися, потім доповіли на ка ес пе і почали відпрацьовувати по ньому. Бо він був в небезпечній відстані від наших позицій, тому його треба було звідти витравити.
Да, ми давали імена своїм дронам. Да, в мене був Несмертний Джо. Він вивозив такі речі. У нас був Глово, коли ми якраз доставляли водичку. У нас був... В основному я старався називати їх якимись такими персонажами безсмертними, щоб вони довше жили. Бо у нас і був дрон і Дункан Мак-Лауд, тому що він єдиний ночний залишився. <laughs> От. А так ми, ну, але це все залежить від твого сприйняття, тому що коли я називав дрона, то я його не втрачав. А от уже потім, коли е, мої напарники сідали, то вони чаще всього їх і втрачали. Да-да, то не я втратив голову, то бумер. В цивільному житті я навіть би й не подумав ніколи, що я піду до війська, тому що я був маленький хлюпленький і насправді доволі пацифістична людина. Я не думав, що може бути така ситуація, що мені прийдеться зі зброєю захищати свою сім'ю. Пацифісти — це тільки ті люди, які, яких не, не коснулась війна. Ну, або ждуни. Я не ждун. Якщо ви сидите зараз вдома, ну, на гражданки, ходиш на роботу і ще не знаєш, чи заберуть тебе, чи не заберуть, я тобі чесно скажу, що точно заберуть. Відвоюють усі. На жаль, на жаль, так склалося, що ця війна не скоро скінчиться. І зараз є в доступі абсолютно все. У нас є, ну, цивільні курси самооборони, цивільні курси, курси П З В П, базова військова підготовка. Ви можете звернутися куди завгодно, записатись на ці курси. Обов'язково такмед потрібен не тільки для військових, але й для е, цивільних осіб. Е, Вообще турнікет і аптечка має бути з собою, тому що, не дай Бог, якась там аварія, а зараз, ну, автомобільна, або прильот, а ти поряд, в тебе в рюкзакові є турнікет, турнікет, ти можеш спасти чиєсь життя. Йдіть до війська, вже задовбалися ми тут, міняйте нас. <laughs>